Діти брали участь у майстер-класах з малювання, організованих у співпраці з Асоціацією солідарності з шукачами притулку та мігрантами та Асоціацією Ротарі клубу Анкари Тандоган. Діти-біженці та місцеві діти, які відвідали майстер-класи, які проводяться кожні два тижні по суботах, вдосконалювали свої навички малювання, беручи уроки у відомого художника Хікмета Четінкая.
E, çocuklarımız ilk geldiği zaman biraz ürkek.
Коли наші діти тільки прийшли, вони трохи боялися і були трохи сором'язливі. Їм було важко говорити та висловлюватись. Однак зараз наші діти займаються цією діяльністю як команда. Коли вони приходять до нашої майстерні, на цьому етапі спостерігається надзвичайне покращення порівняно з першим днем. Ті, хто не вміли малювати і взяли пензлик вперше, зараз малюють. Окрім живопису, вони виражають себе за допомогою кольору та фарби.
Resim çizmek.
Мені дуже добре йшло малювання, тому що я люблю малювати. Наприклад, я навчилася малювати краще, я навчилася малювати деталі.
Buradaki
Я дуже задоволена моїми вчителями тут. Особливо вчитель Хікмет малює дуже гарні картини. Коли ми ще не закінчили маленьку картину, він може швидко намалювати картину на величезному полотні. Мені занадто подобається.
Şöyle böyle mavi yap.
Я зробила тут блакитним, тут захід сонця. Я зробила маки і дерева.
Ben yağlı
Мені подобається малювати олією, бо мені так легше малювати.
Buraya geldim.
Я прийшов сюди і змінився. Я намалював картину, вона була гарна.
Resimlerimi
Я намалювала сім-вісім малюнків. Я дуже задоволена усіма. У мене вийшло дуже добре.
burayı da
Я люблю це місце. Майстер-клас Хікмета Четінкая – прекрасне місце. Я хочу подякувати нашим вчителям, які допомагали нам, коли ми робили помилки.